Привіт! Сьогодні у нас е, непланове відео про те, чому не потрібно пускати людей з минулого назад. Навіть якщо вони дуже просяться, навіть якщо вони кажуть, що ми ніби змінилися, ніби все у нас уже класно, давай знову почнемо якісь там відносини чи знову почнемо дружбу. Чому? Я мала це розказати відео про мої е, зміни за останні місяці, зміни літа, літо двадцять другого року. Але я це вирішила, що розкажу окремим відео, тому що, окремим відео, тому що тема дуже корисна і дуже цікава. Так, так от, чому не можна пускати людей з минулого? Тому що коли ти пускаєш людей з минулого, ти знову повторюєш всі ті минулі досвіди, які були з цією людиною. Весь той негатив, вся та енергетика, всі ті якісь емоції до тебе знову приходять. Неважливо, чи то емоції там любові, там дружби, співчуття і так далі. Якщо ця людина пішла, отже, життя її викинуло для того, аби ти зрозуміла чи зрозумів певні якісь свої, можливо, неправильні там поступки, свої помилки і осознав то, аби більше так не робив. І ця людина прийшла, щоб ти це, наприклад, там попрацював, зробив там ту помилку і зрозумів, що так більше не треба. Наприклад. Ти то зрозумів, людина знову повертається. Ну, типу, ніби ж всі помилки пропрацьовані там чи зрозумілі, але вона знову повертається. Вона повертається на що? Для того, щоб перевірити, життя так перевіряє, чи дійсно ти це осознав, чи дійсно до тебе дійшло. І якщо ти знову пускаєш цю людину назад, все, ти ставиш під сумнів всі ті досвіди, всі ті якісь ем, інсайти, всі ті ем, рішення, які ти прийняв, що так робити не треба. Тому що ти знову дозволяєш таке ставлення до себе. Тому що ти знову дозволяєш цій людині прийти. Знову. Неважливо, чи це була добра м- людина, там, чи погана, чи поганий вплив, чи добре на тебе повпливало, ну, тобто, чи ви добре розсталися, чи погано. Неважливо взагалі. Тому що якщо твої люди ніколи не підуть, твої люди завжди залишаться. Ну, правда. А ті, які послані для якогось досвіду, вони йдуть. Вони прийшли в певний момент, в певний момент, це все задумано, в певний момент вони прийшли в життя, аби саме зараз тобі показати, що потрібно зробити, як потрібно себе вести, чи що потрібно зрозуміти, для того, аби потім такого не було. І саме зараз тобі це потрібно. І тому Всесвіт саме зараз тобі це посилає. Не колись там, не рік назад, не рік після, а зараз. І коли вона повертається, ця людина, знову все повторюється абсолютно, ти обнуляєш всі ці результати, всі якісь досвіди. І знову, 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 знову те саме.
Тому людей з минулого не пускаємо. Я зробила таку помилку, фатальну помилку в своєму житті. Я декілька разів пускала людей з минулого. Останнім часом теж пустила людей з минулого. Все. Більше так ніколи не буде. Тому що я вже обґрунтувала свою думку, чому так робити не можна. Потім дуже соромно перед собою стає, що ти допускаєш таке ставлення і допускаєш, щоб знову ця людина прийшла. Навіть якщо було дуже сильно добре, навіть якщо це була така дуже підтримка прям, дуже відчувала чи відчував себе зрозумілим і так далі. Ні. Розуміння і підтримку людина має дати собі сама. І тому що ніхто не зрозуміє тебе, як ти себе, тебе самого, як ти себе сам. Ніхто. На всі сто. Ніхто, все одно знайдеться якась річ, яка когось там не задовільнить, тому що ти не можеш всім подобатись. Апріорі. І тому не пускаємо людей з минулого, не даємо їм іншого шансу, взагалі шансу іншого. Раз щось не так зробив, вибачте, матюкнувся, проїбався, все. Все. Раз себе показав. Ну, це до різних ситуацій відноситься, наприклад, там до відносин. Якщо, ну, відносини – це інша тема. Відносини, якщо, наприклад, двоє людей працюють і хочуть працювати над відносинами, дійсно є результат від них, ви одне одного мотивуєте, тому подібне. Якщо там якісь там непонятки стаються і ви а, там розходитесь, ходитесь, окей. Але все одно, чому так відбувається? Тому людей з минулого пускати не варто. Вони не варті того. Вони прийшли, своє дали і пішли. І тому так. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, вам було цікаво. Ось, я буду продовжувати далі таку рубрику, тому що мені надзвичайно цікаво тут про все говорити. І тако буквально маленькому відео можна розказати багато чого такого корисного і зрозумілого коротко. Ось тому дякую, я вас дуже люблю. На все добре.